Садівники-любителі не раз стикалися з недобросовісними продавцями, що поширюють рослини, які не тільки не приносять врожаю, але і взагалі не приживаються або гинуть після зими. Щоб розпізнати неякісні саджанці, потрібно знати методи і прийоми шахраїв, а також враховувати деякі нюанси при покупці. Ви купуєте рослини з півдня, трапляються ситуації, коли продавець під виглядом однієї рослини продає зовсім інше. Всім відомо, що саджанці або розсаду потрібно купувати тільки у перевірених постачальників, однак яскраві і багатообіцяючі реклами вводять в оману садівників, і вони залишаються обдуреними при бажанні збагатити присадибну ділянку хорошими культурами. На стихійних ринках, розташованих біля доріг, найчастіше продають рослини з південних регіонів. Всіх підкуповує зовнішній вигляд посадкового матеріалу, рясна свіжа зелень, хороший корінь. Однак після посадки деревце починає довго хворіти і скидати листя, після зимових морозів воно взагалі не розвивається і незабаром гине. Так як виявляється непристосованим до природних умов середньої смуги, часто навіть досвідчені садівники не можуть визначити, звідки конкретно привезено рослина. Бувають випадки, коли під виглядом однорічного деревця груші або яблуні, нібито призначеного для зростання в північних широтах, але фактично вирощеного в південних регіонах, продають деревце 2 років. Обман полягає в тому, що однорічний саджанець з півдня з рясними бічними пагонами виглядає так само, як дворічний північний представник. В результаті рослина не зможе адаптуватися при холодному кліматі і просто вимерзне в першу ж зиму. Купуєте рослини незрозумілого сорту. Ще один спосіб, за допомогою якого ласі на прибуток торговці залучають дачників, продають зовсім інший посадковий матеріал під виглядом рослини, яке бажає отримати покупець. Замість того, щоб надати реальний товар, вони називають культуру тим сортом, яким найчастіше цікавляться дачники. Правда з'ясується в кращому випадку через 2 роки, а можливо деревце і зовсім не переживе місцеву сувору зиму, а ще простіше надходять все ті ж заповзятливі продавці, які торгують біля доріг або на колгоспних ринках. Вони просто вішають на саджанець табличку з назвою того сорту, який популярний серед садівників, однак часто яскраві картинки просто не відповідають сортовим особливостям. Цей прийом ефективно діє на недосвідчених дачників, вірити на ринку етикетці або фотографії. Нерозсудливість, якщо уважно придивитися, такі ж картинки поширені по всьому ринку, але вони кріпляться до абсолютно різних саджанців. Перегодовані добривами рослини, соковита зелень, безліч бутонів, рясне цвітіння не дають гарантії, що саджанець виявиться сильним і здоровим. Є ще одна хитрість, якою користуються недобросовісні продавці.
Рослина активно удобрюють під час всього процесу зростання в сприятливих умовах, щоб воно набуло товарного вигляду в очах потенційного покупця, але звикле до хімії, воно може стрімко втратити своє колишнє пишність і загинути в звичайному середовищі, тобто в вашому саду. Найчастіше піддаються обману любителі незвичайних квітів і чагарників. Як приклад можна взяти саджанець кучерявої ліани, який заповзятливі продавці вирощують за стандартною схемою, беруть насіння самого невибагливого сорту культури і вирощують його під хорошим освітленням, створюють сприятливі умови, вносять спеціальні підгодівлі, завдяки чому рослина активно йде в зростання, потім нарізають максимальну кількість живців і обробляють стимуляторами, висаджують в живильний ґрунт, удобрюють підвищеними дозами під час всього процесу росту. В результаті з однієї рослини отримують близько 15-20 живців. До продажу починають посилено стимулювати зростання і цвітіння рослин, зав'язуються бутони і саджанці починають цвісти. Звичайно, будь-який покупець віддасть перевагу саме цьому красивому рослині, цвітіння якого було викликано хімічними препаратами. Такі саджанці виявляться слабкими, з погано розвиненою кореневою системою і нестійкими до температурних перепадів, вони можуть стрімко втратити свою колишню пишність і загинути в звичайному середовищі. Ви купуєте хворі рослини, купуючи саджанці дерев або кущів в неперевірених місцях. Ви ризикуєте заразити здорові рослини в вашому саду різними хворобами або занести шкідників разом з посадковим матеріалом. Перш ніж вирушати за покупкою, потрібно зробити ретельний відбір садових культур, які потрібні для вашої ділянки, а також вивчити довідники, розпитати знайомих про ці рослини, чи підходять вони для місцевої кліматичної зони, до характеристик ґрунту, як вони насправді виглядають і до яких захворювань схильні. Купуючи посадковий матеріал у випадкових продавців, в першу чергу потрібно звертати увагу не на красу квіток і їх кількість, а саме на нижню частину, скільки там листочків, в якому вони стані. Деякі з них можуть бути млявими або підсохлими, такі саджанці не потрібно брати і не піддаватися на вмовляння тих, хто запевняє, що рослина відразу оживе і зміцніє, як тільки його посадять в землю.